Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і ігровому ноутбуку ASUS TUF Gaming A шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року повезло настільки, що ви навіть уявити собі не можете. Він ледь не найдешевший брендовий з дискретною відеокартою сучасного покоління R T X п'ятдесят п'ятдесят. Але завдяки тенденції, яка переслідує бюджетні мобільні відеокарти, саме серія TUF останні роки виглядає як ледь не найбільша цукерка. Втім, перед тим як почати, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але можна навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, почнемо з ціни. п'ятдесят вісім тисяч гривень рівно або тисяча чотириста баксів. Якщо вам здається, що це багато, ну так стільки ж коштували моделі на R T X сорок шістдесят, як от TUF Gaming A п'ятнадцять минулих років. Причому смішно, але набір пам'яті залишився аналогічним. п'ятсот дванадцять гігабайт накопичувача і шістнадцять гігабайт О З П. І там, і тут. Інша комплектація у TUF Gaming A шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року включає в себе лише проприєтарний зарядний пристрій із прямокутним штекером. Штекер непростий, бо дозволяє робити енергосистему компактнішою, ніж зі стандартним барелем D C, і вміє самовимикатись у випадку перегріву. І, зверніть увагу, потужність у блока живлення двісті сорок ватт на бюджетний ігровий ноутбук. І от у цьому і полягає вся фішка TUF A шістнадцять і мобільних бюджетних карт. Справа у тому, що потужність відеокарти в ноутбуках залежить не від назви або серії, вона залежить від енергоспоживання. Чим ноутбук більший, тим краще у нього охолодження і тим легше охолодити компоненти всередині. А очевидно, що чим більше споживає відеокарта, тим важче її охолодити. Все логічно, правда? Не зовсім. Бо виходить, що умовна R T X п'ятдесят сімдесят в тонкому корпусі з T D P п'ятдесят ват може мати продуктивність аналогічну або навіть меншу за R T X п'ятдесят п'ятдесят в просторому корпусі, де T D P сто ват і більше. Хоча п'ятдесят сімдесят і буде сильно дорожча. При цьому, звичайно, у R T X п'ятдесят сімдесят буде більше пам'яті, надійніші компоненти, більше кодеків, але по голій продуктивності бюджетка і передфлагман можуть йти в один рівень. І це в найкращому з випадків. Якщо що, це не абстрактний приклад, у цьому і проблема. Навіть у ASUS є R O G Flow Z тринадцять, і там R T X сорок сімдесят вміщена в корпусі планшета. T D P там всього п'ятдесят ват, Плюс ще п'ятнадцять ват від можливого буста. Додайте сюди факт, що шасі ноутбуків вигідніше і дешевше розробляти під максимальний T D P, і потім, якщо потрібно, просто вставляти всередину дешевші компоненти. Тобто шасі A шістнадцять дві тисячі двадцять п'ять, скоріш за все, розроблялось під R T X п'ятдесят сімдесят, а тут п'ятдесят п'ятдесят. Габарити ноутбука – це загалом його перевага. Орієнтовно тридцять п'ять на двадцять сім на два і вісім сантиметра і вага два і два кілограма. У порівнянні з моїми минулими оглядовими семплами, це, звичайно, гігант, але це гарантує якісне охолодження і сертифікація є M I L S D вісімсот десять H. І гучність, до речі, також в нормі. Динаміки звучать якось отак, а клавіатура ось так. Тепер два слова про саму R T X п'ятдесят п'ятдесят. Версія в ноутбуках краща за десктопну, я навіть не жартую. І там, і там є дві тисячі п'ятсот шістдесят ядер CUDA, частота ядра два і п'ять гігагерца, але пам'ять на десктопі вісім гігабайт G D D R шість і шина сто двадцять вісім біт, тому пропускна здатність пам'яті триста двадцять гігабайт на секунду. У ноутбучної G D D R сім, що з шиною сто двадцять вісім біт дає триста вісімдесят чотири гігабайта на секунду, тобто на двадцять відсотків більше. І безумовно енергоспоживання десктопної карти до ста тридцяти ват, але у TUF Gaming A шістнадцять на карту можна подати до ста двадцяти п'яти в, наприклад, Furmark два. Я це зафіксував. Плюс сама G D D R сім не така енергоспоживаюча, власне, чому її поставили в ноутбук. Тому хвостик різниці по T D P ще більше скорочується. Мобільна карта на пам'ять бере менше, а на ядро більше. От і виходить, що графіка в ноутбуці буде продуктивнішою, ніж на десктопі. І безумовно, нагадую, це залежить від T D P. Інші ноутбуки можуть давати на п'ятдесят п'ятдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто ват. І безумовно є ще процесор, О З П тощо. Але процесор конкретно тут A M D Ryzen сім двісті шістдесят. вісім ядер, шістнадцять потоків, буст до п'ять і одна десята гігагерца, T D P до вісімдесяти ват. В стрес-тесті частота чотири і вісім гігагерца по всім ядрам йде стабільно, тому продуктивність ну дуже непогана. Що мене шокувало, бо, вибачте, шістнадцять потоків частотою п'ять гігагерц з бюджетом у D G P U Note. Я, власне, пам'ятаю, коли шість ядер без S M T у Intel вважались флагманськими. Та й у мене зараз, у самого, на ноутбуці A M D Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять двадцять H X флагман.
П'ятирічної давнини. І ця бюджетка кола навколо нього намотує. О З П D D R п'ять п'ять шістсот, два SODIMM слота по вісім гігабайт, максимум може бути шістдесят чотири гігабайта. Навіть слотів P C I Express тут два, обидва P C I Express чотири, але повнорозмірні. Конкретно у мене в семплі був Western Digital S M п'ять тисяч п'ять тисяч S на п'ятсот дванадцять гігабайт. Йдемо далі. Що ще може споганити малину геймеру? Екран шістнадцять дюймів, Full H D плюс, сто шістдесят п'ять герц з підтримкою Max Switch, Advanced Optimus і G-Sync. Яскравість триста ніт максимум. Підтримка H D R тому відсутня, але покриття S R G B сто відсотків. Є навіть антиблікове покриття і шарнір розкривається на сто вісімдесят градусів. Периферія дуже приємна. Позаду її немає, все з боків, що мені не дуже подобається, але най буде. Справа два Type A на десять гігабіт. Зліва гігабітний Ethernet, один U S B два нуль, один H D M I два один з F R L і два Type-C. Один десять гігабіт з G-Sync, D P Alt Mode і живлення, а інший взагалі U S B чотири, тобто на сорок гігабіт. Плюс Wi-Fi карта Realtek вісімдесят вісім п'ятдесят два C E з Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять і три, плюс веб-камера Full H D з Windows Hello, плюс величезний тачпад, плюс металева кришка. Дуже було цікаво побачити на одному ноутбуці і Asus Armoury Crate, і MyASUS. Перша програма під геймерські ноутбуки з керуванням потужністю, підсвіткою, в тому числі клавіатури та іншими цікавинками, які я з задоволенням розібрав би детальніше. А от MyASUS – це під робочі задачі та офісні моделі з налаштуванням акумулятора, мережі тощо. Дуже цікаво по зарядці Type-C. Вже на сайті виробника стверджується, що мінімальна сорок п'ять ват, а максимальна сто. Тобто вам не потрібно мати навіть стандартно потужний павербанк на шістдесят п'ять ват. Вам і менш потужні теж підійдуть. Автономність тут загалом дуже крута. Прямо от крута-крута. чотирнадцять годин на половині яскравості в пі сі Mark Office. Це, вибачте, рівень офісних моделей без D G P U взагалі. По недолікам, втім, теж скажу два слова. Кнопка живлення люфтить. Я б хотів також бачити хоча б один U S B C справа. І розташування індикаторів роботи позаду безпосередньо дисплея. І індикатора не видно, коли ви за, за ноутбуком просто працюєте. Щоб його побачити, треба закрити кришку. Але більш за все, мене розчарував U S B чотири, який не вміє приймати живлення. І оцей факт мене вибісив, і ось чому. Це не провина ASUS, це провина U S B I F, які вчергове допустили повний провал, повний колапс, фіаско своєї політики по уніфікації стандарту. Бо коли я бачу U S B чотири, я очікував, по-перше, сорок гігабіт, по-друге, передачу картинки, по-третє, живлення. Як це було з Thunderbolt три? Бо U S B чотири саме його має в основі. І коли я раніше бачив U S B чотири, я не гадав, чи має цей U S B, як з десять гігабіт було, U S B десять гігабіт, чи має він DisplayPort Alt Mode, живлення, чи просто сорок гігабіт має і все. Я очікував, що в цьому стандарті буде все і одразу, і ніхто з цим не буде нічого робити. Але Не існує в світі жодної тверезої причини, чому на U S B десять гігабіт, де живлення сто ват, не обов'язкове, воно подається. А на U S B чотири, де воно повинно бути, воно відсутнє. Економії в цьому немає ніякої. Все рівно чіп живлення треба купляти і встановлювати. Просто я тепер не довіряю шильдик U S B чотири. Він нічого не значить, нічого не гарантує. І ось цей косяк. Оце вже на Asus. Підсумки наступні. Asus TUF Gaming A шістнадцять дві тисячі двадцять п'ятого року – один із найкращих бюджетних моделей ноутбуків, ігрових ноутбуків, які я бачив за своє життя. Як в мемі, так то топ за свої гроші, причому часів класичної Xiaomi, а не як зараз. У TUF A шістнадцять в свою ціну шикарний екран, шикарна продуктивність, шикарне шасі, шикарна автономність і взагалі багато переваг. Недоліки є, але за винятком U S B чотири вони ледь не косметичні. Тому так. Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. В коментарях не забудьте написати, чи очікували ви від U S B чотири того, чого очікував я. Чи хотілося б вам, щоб U S B чотири був дорогим стандартом? Нехай так. Але він мав все, що ви очікуєте і завжди. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!